Тамара Волошина – педіатр, працює в дитячій амбулаторії у Тростянці. Розповідає, 24 лютого 22 року працювала за звичайним робочим графіком. З початку зміни поїхала на виклики.
Вже була десь, мабуть, у 12:30 на викликах, мама мені говорить, а мені вже перезвонили, до нас вже тут заїжджають танки. Мале дитя було хворе, розшукувала те мале дитя, його вже, оказується, кудись забрали, вже вивезли батьки, бо така ситуація. 24 лютого ще й була на чергуванні в міській лікарні. Ну, чергування було тривожне через те, що була така навколишня обстановка дуже незрозуміла. Було дуже гучно, було дуже страшно. Було це світомаскування, вже його використовували.
На момент вторгнення і після нього у дитячому та пологовому відділеннях лікарні були пацієнти. Співробітники увесь час залишалися з ними, каже пані Тамара.
Я ходила на чергування. Дівчата вже були у пологовому будинку, працювали, не виходячи із відділення, працювали вони постійно. Ну, я знала, що вони там, приносила їм їсти, приносила їм що необхідне.
18 березня Тамара Волошина, як зазвичай, ішла на чергування і зустріла російський танк.
Танк повернувся якраз на тротуар, де треба було проходити. І я мимо них пройшла на чергування. Тільки прийшла на чергування, в коридорі мене зустріли наші співробітники, ну, так як вони всі там, а я ж прийшла із світу нинішнього, як там, що там. В цей момент розвертається танк, цей, мимо якого я прийшла, і під'їжджає до лікарняної огорожі, і розвертається гарно дуло, повертається, ми всі це бачимо вікно, і він націлює на стаціонар. Всі швидко в бомбосховище. Діти якраз і в пологовому будинку, і новонароджене дитя було, і були ще вагітні. Вистрілили, розбили там будинок. Ну, такі ще були незначні зрушення, бо вистріл був тільки один.
Пані Тамара розповідає, поки ходили по підвалах, одна вагітна почала народжувати.
У мами відійшли води. Вже не було світла, вже працював тільки генератор. Генератор тоді не можна було включати, бо він був дуже шумний, він дуже шумів, його далеко було чуть околицю. І вже тоді були пологи двойні при абсолютній темноті, з фонариками. Використовували захист двох стін. Діти були у коридорі, породіллі були в коридорі, і весь персонал був у коридорі. Коридор став такою великою одною палатою для всіх, і для співробітників, і для породіль і для мам з дитятками.
23 березня будівлю лікарні обстріляли знову. За 3 дні Тростянець звільнили від окупантів, але лікарня була розбита і замінована, розповідає директорка Тростянецького центру первинної медичної допомоги.
Також саме більше, тому що на другий поверх, де знаходилася і дитяча амбулаторія, залітали снаряди, ніхто не пострадав із співробітників, але було знищено все майно, знищені кабінети, розрушилися, знищена оргтехніка, ну все, що там було, все пропало під кирпичом, як би сказати, ми втратили все, що там було.
Після деокупації дитячу амбулаторію розмістили в іншому приміщенні. Воно теж було пошкоджене російськими снарядами, але за допомогою благодійників його відновили. Сьогодні тут обслуговують близько 5 тисяч дітей. Тамара Волошина говорить, що у маленьких пацієнтів з'явилися скарги, яких не було до вторгнення.
Багато проблем, що вже ми жили всі без памперсів, а зараз нам треба памперси. І вже такі старшенькі дітки. Хтось на всякі такі різкі звуки, все, дуже така неадекватна реакція, бурхлива. Є діти, які втратили апетит, не хочуть їсти. Є діти, які ну, такі все, всього жахаються. Порушився сон, стали неспокійні ночі, мами відмічають у дітей.
Пані Тамара каже, після вторгнення пацієнтів поменшало.
Дуже багато наших пацієнтів зараз за кордоном. Діти виїхали, мами вивезли дітей, діти за кордоном. Ну, а все одно є. І народжуються дітки, і повертаються.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.